Україну накриває шалена спека, але дощ із грозою дещо зіб'є градуси в одному з регіонів, а за кілька днів стане трохи прохолодніше. Що прогнозують синоптики і де, попри палюче сонце, буде дощ, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. У вівторок, 8 липня, спека в Україні триватиме. Температура повітря упродовж дня становитиме плюс 30, плюс 33 градуси. Як сонце сильніше блисне, місцями на півдні та у центрі плюс 34, плюс 36 градусів. Переважно домінуватиме суха погода. Про це у своєму телеграмі повідомила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, циклон Габріель разом із атмосферними фронтами зумовить у західних областях грозові дощі. Дощі з грозами вдень чи ввечері дійдуть до північних областей – Вінниччини та Черкащини. За прогнозом синоптикині, у Києві 8 липня також буде спекотно. Очікується плюс 31, плюс 33 градуси. Але полегшення від спеки може принести вже ввечері у вівторок дощ із грозою. Враховуючи сильну спеку, температурні контрасти на висотах, часом дощ за лічені хвилини може перейти у сильну зливу зі шквалом. Обережно, спека 9 липня послабне у західних областях України. Про аномальну спеку, але з періодичними дощами, говорить і метеоролог Ігор Кібальчич. За його прогнозом на сайті Метеопрог, де він розповідає у деталях про погоду на поточний тиждень, у середу 9 липня, каже він, грозові дощі збережуться у західних регіонах, а також у Київській області. Місцями можливий град та шквали 15-20 метрів за секунду. На решті території країни пануватиме суха та спекотна погода. Вітер змінних напрямків. На лівобережжі південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря у західних та північних областях становитиме вночі плюс 15, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 33 градуси. У центральних, південних та східних регіонах вночі буде плюс 20, плюс 25, вдень плюс 34, плюс 39. У четвер, 10 липня, дощова погода очікується у західних областях. Тут місцями пройдуть сильні зливи у супроводі грози, вдень не виключений град та сильні пориви вітру. В решті регіонів України продовжиться період аномально спекотної та сухої погоди. Вітер у західних областях буде північний, на решті території південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в західній частині вночі плюс 13, плюс 18, вдень плюс 15, плюс 20, в інших регіонах вночі плюс 19, плюс 25, а вдень плюс 34, плюс 39. У п'ятницю 11 липня під впливом малорухомого циклону нестійка погода з короткочасними дощами охопить більшу частину України, за винятком південних областей. Місцями вдень можливий град та шквали до 17-22 метрів за секунду. У західній частині можливі сильні дощі, вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду.
Температура повітря в західній частині вночі коливатиметься в межах плюс 10, плюс 16, вдень плюс 14, плюс 21. В інших регіонах вночі плюс 19, плюс 25, а вдень плюс 34, плюс 39. У суботу, 12 липня, грозові дощі пройдуть у західних та північно-східних областях країни. На решті території України без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. При грозах місцями може посилюватися до 15-17 метрів за секунду. Температура повітря в західній частині вночі очікується плюс 9, плюс 14, вдень плюс 20, плюс 25. В решті регіонів вночі плюс 14, плюс 21, вдень плюс 26, плюс 32. У південно-східній половині плюс 34, плюс 39. А у неділю 13 липня у східній частині, а також на крайньому заході країни очікуються короткочасні грозові дощі. У решті регіонів без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря у західних областях вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 27. В решті регіонів вночі очікується плюс 14, плюс 21, а вдень плюс 26, плюс 32. У південно-східній половині буде плюс 34, плюс 39. А яка погода у вашому місті і як ви рятуєтесь від спеки? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.